Всім привіт, друзі! На нашому огляді сьогодні народна взагалі техніка. <laughs> Тому що що? Тому що це в нас така альфа від компанії Forte. Повністю все те саме, що було. Нічого не змінилось, не знаю, може лише трішки інші дзеркала. А, ну і USB-шка змінилась, тепер вона просто тут з'явилася. Але фара, як ви бачите, все те ж саме, лише ледівська лампа з'явилась, тепер її докуповувати самостійно не потрібно. Отже, в нас тут 124 кубічних сантиметри, абсолютно чесних. Нема такого, як було, що 125 написано, 110 по факту. Є кікстартер, звісно, що розвиває швидкість до 90 км на годину, має коробку передач на 4 ступені. До речі, на моє здивування, напишіть, чи в тих самих перших моделях, які йшли альфи, чи там коробка була як в Дельти, всі 4 одна за одною, чи все ж таки було як в мотоцикла одна вниз, інші вгору. Бо тут уже так, як в мотоцикла, я здивувався. Хоча, ось камеру сюди, будь ласка. Хоча тут написано, як в Дельті, ось схема. Тобто всі по кругу йдуть 4. Ну це китайці, вони можуть так робити. Вони просто, мабуть, не розуміють українською, наліпили або наліпить. Але особисто перевірив так, як мотоцикла. Двомісне сидіння. Є у пасажира свої ось такі подіуми для ніг. Є також в нас позаду кофр, який легко знімається, який легко стає чим? Правильно, багажником для мішка. З чимось. В нас 17 колеса на легкосплавних дисках. Цікаво виглядає. Барабанні гальма що попереду, що позаду. Відторможуються, в принципі, чудово. Якщо двома тормозити, то взагалі прекрасно. По приборній панелі в нас нічого не змінилось, вони лишаються механічними, як спідометр, так і тахометр. От те, що я говорив, зміни дійшли сюди, це приліпили тепер USB роз'єм. Ну, але прикольно, тому що можна зарядити свій гаджет. Не знаю, правда, наскільки швидко, але така можливість є і, в принципі, це добре. Тому, народ, багато про нього не розкажеш, тому що ви знаєте набагато більше, багато хто з вас користується такою технікою. Напишіть взагалі, як вам сьогодні ці Альфи Форте, Альфи Форте, і як вам ті, що були раніше. Поділіться вашою думкою, вашими враженнями. Придбали б ви такий, або, може, саме й придбали, то напишіть вашу думку про них. Будемо чекати вас в коментарях. Дякую, що слідкуєте за нами. І якщо зацікавила дана модель, до речі, ціна дуже крута на неї. Переходьте за посиланням, там буде актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Я нагадую, що в нас присутня доставка по всій Україні, а також кредит від наших банків-партнерів, кредитування. Дякую за перегляд, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до нової зустрічі. Далі буде дуже багато цікавого. Па-па!